Кожен день війни пише нові сторінки історії України, а подвиги наших захисників стають прикладом для прийдешніх поколінь. Сьогодні ми згадаємо наших земляків Костянтина Копосова та Євгенія Шевченка, які віддали життя за свободу країни.
Указом президента України від двадцять другого і тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року наших земляків, молодшого сержанта Костянтина Копосова та солдата Євгенія Шевченка нагороджено посмертно орденами за мужність третього ступеня. Воїнів відзначено за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку. Подвиг наших захисників – це приклад незламної відданості батьківщині та готовності віддати життя заради миру і свободи українського народу. Їхня жертва нагадує кожному з нас: саме завдяки таким героям Україна тримається і виборює своє майбутнє.